Інформаційно-аналітичного центру РНБО України Володимир Польовий. Пане Володимире, прошу.
Доброго дня, колеги. Щодо ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. Ситуація на сході України залишається складною. Не припиняються провокації з боку проросійських бойовиків. Зафіксовані непоодинокі випадки порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Так, терористи з гранатометів та стрілецької зброї двічі обстріляли позиції українських військових на території Донецького аеропорту. Бойовики також вели вогонь по опорних пунктах сил АТО в районі населених пунктів Піски, Нікішине, Дебальцеве, Майорськ, Чермалик. Біля селища Ольховатка Артемівського району позиції наших військових були обстріляні з установок «Град». В Луганській області, поблизу селища Чорнухіне Попаснянського району, бойовики тричі обстріляли наш опорний пункт з мінометів та снайперської зброї. По блокпосту біля селища Кримське вогонь вівся з артилерії та мінометів. По позиціях в районі населених пунктів Щастя, Сокільники та Фрунзе бойовики вели вогонь з мінометів та стрілецької зброї. Загиблих серед наших військових немає, двоє поранено. Учора Державна прикордонна служба у рамках проекту міжнародної технічної допомоги уряду США отримала 35 броньованих позашляховиків Toyota та Volkswagen і 2300 комплектів захисного обмундирування для посилення прикордонних підрозділів. Загалом, в рамках проекту посилення оперативно-службових спроможностей прикордонної служби протягом 2015 року заплановано додатково передати прикордонникам автомобільну техніку, тепловізори, переносні та стаціонарні радіостанції та засоби індивідуального захисту вартістю на 10 мільйонів доларів США. Вчора о 20:40 з території Росії через пункт пропуску Ізварине в бік України прослідувало 6 вантажних автомобілів з білими прапорами та прапорами Росії. Представників української міжвідомчої групи про слідування даного вантажу не поінформували, пояснюючи це тим, що вантаж не є гуманітарним. В свою чергу, представники Росії підтвердили, що черговий так званий гуманітарний конвой прослідує в Україну завтра, 21 грудня. Українська міжвідомча група готова взяти участь у прикордонно-митному оформленні даного вантажу, якщо російська сторона дотримується усіх вимог міжнародного та українського законодавства.
У той же час учора з території України до Донецька пропущено гуманітарні вантажі України для надання допомоги мешканцям області під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Мова йде про 4 вантажні автомобілі від українського відділення цієї організації з загальним вантажем масою близько 46 тонн. Вчора в районі Авдіївки Донецької області прикордонники спільно з працівниками СБУ затримали громадянина Росії. Під час поглибленого огляду автомобіля та особистих речей затриманого було виявлено листівки із закликами щодо збору гуманітарної допомоги бойовикам на території Росії, предмети з символікою терористичної організації ДНР, вимірювальні засоби, фотоапарат та флеш-карту з великою кількістю інформації про різного роду зброю, боєприпаси та креслення їх елементів. Вчора на контрольному посту Костянтинівка Донецької області у рейсовому автобусі Донецьк-Вугледар виявлено громадянина України, мешканця міста Вугледар, який зізнався, що працював водієм в інженерно-саперній роті так званої ДНР та через невиплату матеріальної винагороди самовільно залишив бандформування і вирушив до місця постійного проживання. При огляді особистих речей було виявлено два набої калібру 5,45 мм, набої калібру 7,62 мм та електродетонатор. Затриманого передано співробітникам Служби безпеки. Щодо ситуації в населених пунктах зони антитерористичної операції. Внаслідок пошкодження підвідного газопроводу через бойові дії терористів відключено газорозподільчу станцію Кримське, що призвело до припинення подачі газу 1600 абонентам у населених пунктах Кримське, Нижнє, Нижнє 1, Тошківка, Тошківка 1, Новоайдарського та Попаснянського районів. Від електропостачання на території підконтрольній так званій ЛНР відключено 61 населений пункт. Українські військові разом з волонтерами на звільнених територіях учора надали гуманітарну допомогу ветеранам війни та інвалідам, зокрема в Мар'їнці на Донеччині. Нагадаємо, це містечко тривалий час перебувало на лінії вогню. Офіцери цивільно-військового співробітництва Збройних сил України сприяють роботі аварійних бригад з відновлення електро- і газопостачання. Разом із волонтерами вони рознесли мешканцям Мар'їнки понад 800 6-кілограмових пакунків з продуктами першої необхідності – цукром, крупами, борошном та консервами. <clears throat> Будь ласка, фото.
Вчора у місті Маріуполі на День Святого Миколая пройшла традиційна загальноміська благодійна акція «Подаруй дитині радість» <clears throat> для дітей-вихованців Центру опіки, шкіл-інтернатів, дитячих будинків і Центру дитячої реабілітації. Волонтери вручили дітям солодкі подарунки та іграшки. Увечері відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. Такі ж заходи пройшли у Добропільському та Костянтинівському районах. На благодійний рахунок для надання грошової допомоги постраждалим особам та вимушеним переселенцям із зони антитерористичної операції з 1 жовтня по 19 грудня цього року надійшли кошти сумою 1 мільйон 266,5 тисяч гривень, а на валютний рахунок 100 тисяч доларів США. Щодо міжнародної підтримки. Канада запроваджує додаткові економічні санкції проти Росії, не визнає окупацію Криму і надаватиме незмінну підтримку українському народу. Про це йдеться в заяві прем'єр-міністра Канади Стівена Гарпера. Глава уряду Канади оголосив про заборону на в'їзд для 20 російських і українських громадян, а також про нові обмеження на експорт технологій, що використовуються в Росії для розвідки нафти і нафтовидобування. Президент США Барак Обама також затвердив акт щодо блокування власності окремих осіб, а також заборони певних операцій щодо Кримського регіону України. Відповідну заяву американський лідер зробив у п'ятницю ввечері. Сьогодні я підписав указ про подальші кроки щодо ситуації в Україні. Указ забороняє експорт товарів, технологій чи послуг у Крим, імпорт товарів, технологій чи послуг з Криму, а також нові інвестиції в Крим, зазначається в заяві. Документ також уповноважує міністра фінансів США накладати санкції на фізичних та юридичних осіб, які працюють в Криму. Учора в Міністерстві оборони України розпочав роботу відомчий кол-центр. Тепер на питання, що стосуються військовополонених, матеріально-технічного забезпечення, демобілізації з військової служби, надання відпусток за сімейними обставинами та за станом здоров'я, отримання військової пенсії на окупованій бойовиками території і за іншими питаннями громадяни зможуть отримати фахові відповіді. Телефон ви можете бачити на екрані 044 454 41 36. Ще раз повторю, телефон міжвідомчого кол-центру Міністерства оборони 044 454 41 36. На сьогодні це вся інформація. Прошу ваші запитання.
Дякую вам. Колеги, чи є запитання? Прошу.
Інтерфакс Україна. У мене два питання, якщо можна. Чи є у вас інформація, хоча б в загальному, про що сьогодні буде йти мова на засіданні РНБО, яке має бути о 16:00? І друге, з приводу зустрічі контактної групи. Чи, можливо, вже є якась інформація, коли вона відбудеться? Чи відбудеться в неділю? Якщо ви щось знаєте про це.
Щодо засідання РНБО, анонсовано розгляд питання про ресурсне забезпечення наших військових та силовиків і в цілому антитерористичної операції. Запитання щодо дати чергової зустрічі Міжнародної контактної групи залишається відкритим. Конкретну дату станом на сьогодні не визначено. Дякую.
Чи ще є запитання? Запитань немає. Дякую вам, чекаємо вас наступного разу.
Дякую, колеги.